Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою ділення раціональних чисел. Отже, ми з вами вже навчилися додавати, віднімати та множити раціональні числа, а сьогодні навчимося їх ділити. Для цього нам потрібно вивчити два таких простеньких правила. Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатним. Щоб знайти модуль частки, треба модуль діленого поділити на модуль дільника. Отже, два від'ємних числа. Наприклад, дивіться, мінус дванадцять ділимо на мінус два. Дорівнює. Давайте пригадаємо: ділене, дільник, і це у нас буде відповідь частка. Да? Отже, відповідь від ділення двох від'ємних чисел буде додатня. І ми запам'ятовуємо, мінус ділимо на мінус буде плюс. Що нам треба зробити? Просто поділити модулі. дванадцять ділимо на два буде шість. Або, наприклад, мінус двадцять чотири ділимо на мінус вісім. Мінус на мінус буде плюс при діленні. двадцять чотири ділимо на вісім буде три. Далі. А якщо у нас числа з різними знаками, правило два працює. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, треба модуль діленого поділити на модуль дільника. Наприклад, мінус дванадцять ділимо на два. Дивіться, одне число від'ємне, інше додатнє. Відповідь буде від'ємна. дванадцять ділимо на два – шість. Або двадцять чотири ділимо на мінус вісім. Числа у нас з різними знаками плюс і мінус. При діленні буде мінус. І ділимо модулі. двадцять чотири ділимо на вісім буде три. Отже, буде відповідь мінус три. Ці два правила треба запам'ятати. Да? При діленні мінус на мінус дасть нам плюс. Якщо ділимо два числа з різними знаками, у відповіді обов'язково не забуваємо поставити мінус. Отже, давайте попрацюємо. Перший номер працюємо разом зі мною, записуємо номер тисяча двісті дев'яносто чотири, виконай ділення. Мінус три цілих шість десятих ділимо на дев'ять. Оскільки ми ділимо два числа з різними знаками, буде відповідь від'ємна. Тепер три цілих шість десятих ділимо на дев'ять, що ми отримаємо? нуль цілих чотири десятих. Друге.
десять цілих тридцять дві сотих ділимо на мінус дві цілих п'ять десятих. Додатнє ділимо на від'ємне, буде відповідь від'ємна у нас. І давайте поділимо в стовпчик. Пригадуємо, коли ми ділимо на десятковий дріб, то ми переносимо кому вправо на стільки знаків, скільки у нас їх тут в дільнику. Да? Отже, на один знак будемо переносити кому. Будемо ділити сто три цілих дві десятих куточком поділимо на двадцять п'ять. І ще раз пригадуємо, да, що ми дивимося, ділений дільник на дільник ми дивимося, скільки нам треба знак, наскільки треба знаків перенести кому, щоб отримати ціле натуральне число. На один знак, да, ми отримаємо двадцять п'ять. Отже, і в діленому ми теж перенесемо на один знак. сто три цілих ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. чотири на двадцять п'ять – сто. Віднімаємо, буде три. Ціла частина сто три закінчилася, отже, ставимо кому. тридцять два на п'ять, на, на двадцять п'ять ділимо, беремо по одному. двадцять п'ять, віднімаємо, позичаємо, сім, нуль. сімдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по два, два на двадцять п'ять – п'ятдесят. Віднімаємо двадцять, зносимо ще один нуль, і буде у нас вісім. двадцять п'ять множимо на вісім, буде двісті. Отже, що у нас вийшло? Мінус чотири цілих сто двадцять вісім тисячних. Давайте виконаємо ще третє. Я ось тут його запишу. Мінус одинадцять цілих сім десятих ділимо на мінус одна ціла вісім десятих. Мінус на мінус, отже, буде відповідь у нас додатня. У дільнику переносимо кому на один знак, тоді в діленому теж переносимо. Що у нас буде? сто сімнадцять ділимо на вісімнадцять. сто сімнадцять, давайте поділимо куточком. сто сімнадцять на вісімнадцять. Беремо по шість, давайте спробуємо. шість на вісім – сорок вісім, один на шість – шість і плюс чотири – десять. Так, ідеально. Віднімаємо дев'ять. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому, додаємо нуль. дев'яносто ділимо на вісімнадцять, це у нас буде п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок, разом це дев'яносто, нуль. Отже, що ми з вами отримали? Відповідь яку? шість цілих п'ять десятих.
І давайте, що тут ще такого у нас непростого, давайте п'ятий приклад розв'яжемо. Пригадаємо, як це робити з дробами. Да? Мінус одна друга ділимо на мінус одну шосту. Згідно нашого правила, мінус на мінус буде плюс. Отже, будемо одну другу ділити на одну шосту. Пригадуємо, від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Була одна шоста, стане шість перших. два і шість скоротимо на два. Це буде одиничка і три. Отже, у нас залишається три перших, це буде три. Сподіваюсь, ви пригадали, як ми ділили дроби. Переходимо до наступного номера, номер тисяча двісті дев'яносто вісім. Розв'яжемо перше завдання. Обчисли, да? одна ціла одна четверта ділимо на мінус п'ять цілих п'ять сьомих. Ділимо ми числа з різними знаками, отже, буде відповідь від'ємна. Тепер перетворимо на неправильні дроби. чотири множимо на один – чотири, плюс один – п'ять. п'ять четвертих ділимо на сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, плюс п'ять – сорок сьомих. Від дії ділення переходимо до множення, перевертаючи другий дріб. Не забуваємо про мінус. Мінус п'ять четвертих будемо множити на сім сорокових. Скоротимо п'ять і сорок на п'ять одиничка і вісім. Отже, що у нас буде? Мінус сім, і в знаменнику чотири множимо на вісім – тридцять два. Мінус сім – тридцять других. Переходимо до наступного завдання, це номер тисяча триста. Порозв'язуємо зараз рівняння. Розв'яжемо з цього номера тільки перше рівняння. Мінус дві цілих шість десятих х дорівнює мінус три цілих п'ятдесят одна сота. Пригадуємо, що в нас зараз х невідомий множник. Щоб його знайти, що ми будемо робити? Добуток ділити на відомий множник. Отже, мінус три цілих п'ятдесят одну соту будемо ділити на мінус дві цілих шість десятих. Що це в нас буде? Дивіться, мінус, ми ділимо на мінус, буде плюс, і перенесемо кому на один знак. Буде тридцять п'ять цілих одна десята, будемо ділити на двадцять шість. Отже, поділимо зараз куточком. Ділимо на двадцять шість. тридцять п'ять ділимо на двадцять шість, беремо по одному.
Віднімаємо п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. Ціла частина закінчилася, да? У нас була тридцять п'ять ціла частина. Ставимо кому. Зносимо одиничку, дев'яносто один, ділимо на двадцять шість, беремо по три. три на шість – вісімнадцять, два на три – шість і плюс один – сім. одинадцять мінус вісім буде три, вісім мінус сім – одиничка. Додаємо нуль, сто тридцять ділимо на двадцять шість, беремо по п'ять. шість на п'ять – тридцять, двадцять на шість – сто, разом це сто тридцять. Отже, наш х дорівнює одна ціла тридцять п'ять сотих. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Переходимо до наступного номера. Номер тисяча триста два. Розв'яжемо два рівняння з цього номера. Номер одна тисяча триста два. Розв'яжіть рівняння. Запишемо перше рівняння. Мінус дев'ять сорок четвертих х дорівнює мінус дві цілих п'ять одинадцятих. Знову ж таки, наш х невідомий множник. Щоб його знайти, що нам треба зробити? Добуток поділити на відомий множник. Мінус дві цілих п'ять одинадцятих ділимо на відомий множник на мінус дев'ять сорок четвертих. Мінус на мінус при діленні дасть нам плюс. Отже, перетворюємо перший дріб на неправильний. одинадцять множимо на два – двадцять два, плюс п'ять – двадцять сім одинадцятих. Ділимо на дев'ять сорок четвертих. Від дії ділення переходимо до множення. двадцять сім одинадцятих будемо множити на сорок чотири дев'ятих. двадцять сім і дев'ять скоротимо на дев'ять. дев'ять на дев'ять – одиничка, двадцять сім на дев'ять – три. одинадцять і сорок чотири скоротимо на одинадцять, це буде один і чотири. Отже, ми з вами отримали відповідь три множимо на чотири – дванадцять. Наш х дорівнює дванадцять. Ну і давайте вже розв'яжемо друге рівняння. Зараз я витру дошку, щоб в мене було більше місця. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу. І давайте розв'яжемо ще одне рівняння з цього номера. Отже, одна ціла одна п'ята х дорівнює мінус дві цілих сім десятих. Як бачимо, знову у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник.
Бачимо, що ми ділимо числа з різними знаками, отже, у нас буде відповідь від'ємна. Далі. Перетворюємо на неправильні дроби. десять множимо на два – двадцять і плюс сім – двадцять сім десятих. Ділимо на п'ять множимо на один – п'ять, плюс один на шість п'ятих. Перетворимо, да, дію ділення на множення, обернувши другий дріб. Отже, мінус двадцять сім десятих будемо множити на п'ять шостих. Так, що ми можемо скоротити? десять і п'ять ділимо на п'ять, одиничка і два. двадцять сім і шість діляться на три. шість на три – це два. двадцять сім на три – це дев'ять. Отже, що у нас буде? Мінус дев'ять четвертих. Перетворимо на мішане число. Що це у нас буде? Мінус дві цілих одна четверта. Да? чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять. дев'ять четвертих. Отже, відповідь буде мінус дві цілих одна четверта. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчіть два правила. Вони не складні, використовувати їх дуже легко. І розв'яжіть три таких дуже простеньких рівняння. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!